Заходимо, однокімнатна квартира Ж К Кассіопея. Поряд Дніпро. Направо у нас іде санузол. Бачите, є бойлер, душова кабіна, пральна машина. Комфортний дванадцятий поверх двадцятип'ятиповерхового. Є власна котельня. Заходимо, тут велика така зона вітальня. Ось кухня. Є необхідна техніка, холодильник, варочна поверхня, духовочка, мікрохвилівка. Вихід з кухні на балкончик. Зараз дощ, але тут дуже гарний краєвид на Дніпро, на Русалівську гавань. І ось саме фішка цієї квартири, вона зонована. Є кондиціонер, бачите. Тут отак відкриваємо. І в нас є спальня окремо. Ж К Кассіопея, Аболмасова сім, дванадцятий поверх. Двохкімнатна студія.